Вітаю! Сьогодні ми зустрічаємось з Андрієм Худо, український підприємець, ресторатор, засновник і співзасновник холдингу емоцій Fest і Fest Coffee Mission. А також Дмитро Слукін, співзасновник і директор, головний кава-хантер проекту Fest Coffee Mission. Буде цікаво.
Вітаю! Сьогодні speciality випуск про каву та бізнес на каві. І, ну, по-перше, Андрій, ви там недавно успішно відкрили п'яну вішню в Лондоні. Коли з'явиться кава від Fest в Лондоні? І в чому секрет успіху? Ну, і та що таке холдинг Fest?
Добре, всім вітання зі Львова. Наш холдинг починав з ресторанного бізнесу, і ми, власне, займалися ресторанами, починаючи з Криївки, і досі ними займаємося. І останнє відкриття, про яке Ерік згадав, це «П'яна вишня» в Лондоні. Дуже було феєрично, багато людей. І, напевно, це любов, секрет успіху, тому що люди прийшли з любов'ю до українського продукту, класного «П'яна вишня». І прийшли так, що аж прямо загородили всю вулицю, і нас прийшла закривати поліція в перший же день відкриття. Кликали security, зробили чергу довжелезну, забрали людей з вулиці, нам дозволили відкритися знову. Тому було таке дуже феєричне відкриття, і якби це знайомство з правилами ведення бізнесу в Лондоні, які дуже strict, так що це такий трохи інший рівень ведення справ. Про Fest Coffee Mission, який це бізнес торгівля з зеленим зерном кавовим, ми почали вже понад 5 років тому. Віримо, що в нас теж буде в Лондоні офіс з продажу зеленого зерна. Наразі ми маємо в європейське представництво офісу, значить, в Варшаві, ми маємо Стамбул, Туреччина, ми маємо офіс в Дубаї. Та? Я думаю, що ми з Дмитром, як підсумок цієї наради, одне з питань запишемо, що треба відкривати лондонський офіс так само, правда, Діма?
Правда, ну, до речі, у нас «П'яна вишня» замовила наш спеціальний продукт, розроблений суто під п'яну вишню. Це кава ферментована з справжніми вишнями, щоб додати ще фінальний такий тач для людей, які прийшли спробувати п'яну вишню. Вони можуть також купити і каву, яка має характерний смак п'яної вишні. Тому можемо сказати, Ерік, що ми вже в Лондоні.
Круто. Ну, кава – це такий найбільш продаваний у світі товар після нафти, другий після нафти. І, можливо, тому що це єдиний легальний наркотик. І плюс там
Ну, ще цукор є, але кава так також.
цукор так, але кава, ринок кави більше, ніж цукру. І я сподіваюся, він так більш такий здоровий. І плюс на цьому ринку там, працює десятки мільйонів людей. От Coffee Mission. Mission – це як, ну, місія. От у цьому полягає місія Coffee Mission. Це, по-перше, друге.
Ну, давай, я почну, Діма, я тобі передам слово. Ну, наша місія, коли ми починали цей бізнес кавовий, ми поїхали в Латинську Америку. Це були такі країни, як Сальвадор, Гватемала, Гондурас. Да, і ми мали стратегічну сесію, власне, по тому, що ми будемо в цьому бізнесі робити і яка наша місія. Та? І все-таки ключова місія, чому mission, та? Все-таки навчити людей пити добру каву, навчити людей пити смачну каву і дати людям доторкнутися до кращого продукту, який буде нести позитивні емоції. І, власне, над цим ми працюємо. Чому я сиджу у Львові, а Дмитро на фермі в Латинській Америці?
Коста-Ріці.
Тому що роль Дмитра – знайти це круте зерно, знайти цей кращий урожай, власне, який ми разом командою доставимо від фермера до горнятка кави нашого клієнта в різних частинах світу. Тобто місія – навчити пити круту каву. Дімо, продовжуй.
І можна навіть сказати справжню каву, тому що, на жаль, завдяки продажам кави через біржу останні 50 років, да, якість кави стрімко падала із-за постійних коливань на біржі. Да, як ви правильно сказали, Ерік, кава, да, це другий продукт після нафти, але він був до останніх там 10 років в руках, можна сказати, 5 компаній. Вони продавали каву через біржу, як кукурузу, як пшеницю, постійно знижуючи ціни і видавлюючи з фермерів просто кілограми кави, забуваючи абсолютно про якість. І, звісно, можна стверджувати, що за останні 50 років якість кави біржової стрімко падала завдяки тому, що фермери почали орієнтуватись виключно на біржові механізми продажу своєї кави. Компанії, такі як наша, які працюють виключно direct trade, що означає закупівля напряму каву у фермерів, спробуємо повернутись до правильних класичних методів вирощування кави, коли фермер думає перш за все за якість, за справжність, за правильну агродіяльність. Да? Ми не робимо нічого незвичайного насправді, Ерік. Ми мотивуємо фермерів перше за останні 50 років вирощувати каву за якостю, а не за кількістю. Це можна зробити виключно на місцях, і наша команда постійно прибуває на Origin в країнах Латинської Америки та Африки, допомагаючи, мотивуючи фермерів Робити правильну агрикультуру, робити правильні процеси по сушці кави і отримувати насправді якісну, правильну, круту каву. Це наша місія – з'єднати origin, який був, можна сказати, постколонізаційним таким впливом країн, які споживають каву. Да? І ми хочемо розірвати це коло, коли фермер вимушений нести свою каву на біржу, а не напряму до споживачів. Ми поєднуємо фермерів напряму зі споживачами кави, обсмажчиками кави. Таким чином, це впливає не тільки на якість, а на і економічну ситуацію в країнах, які виробляють каву. Вони починають бути більш мотивовані в вирощуванні якісної кави. Країни, які споживають каву, починають пити набагато якісніший продукт.
Ну, це добре для виробників, а це, можливо, дорого для споживача. Можете розповісти трохи математики на прикладі чашки кави?
Ну, у нас є така компанія улюблена історія про 1 гривню, яка розділяє біржову древесну каву від фруктової, квіткової, солодкої спешалті чашки. 1 гривня з 1 кілограму, так,
Треба просто скромніше робити націнку в кав'ярні.
Ага. З 1 кілограму теоретично ми можемо зробити, не теоретично, а практично, можемо зробити 100 чашок еспресо, з яких ми потім робимо капучино, флет вайт і різні напої. Так ось, якщо або власник кав'ярні погодиться покласти на food cost ще 1 гривню, або підніме, якщо в нього немає такої змоги абсолютно, підніме свої ціни на 1 гривню на чашці кави, ви, як кінцевий споживач, почнете пити абсолютно інший продукт. Ви почнете пити спешалті. Якщо такими, да, простими словами, у нас різниця в 1 гривню, а то навіть і в 50 копійок. Це такий надихаючий момент для власників і обсмажок, і кав'ярень. Вони починають більш розуміти, да, про що ми взагалі розмовляємо. Ми не здорожчуємо їх бізнес. Ну, справа дійсно в 50 копійках при такому курсі долара, як він є зараз. Да, так, наша кава трошечки дорожча на долар на кілограмі, але у вашій чашці це буде просто прірва в якості між тим, що ви звикли споживати з комерційних, біржових, індустріальних обсмажчиків і справжніх локальних обсмажок в Україні або в країні, в якій ви живете.
А термін життя от кавова там, зернятка, от, який?
За законом України зелене зерно ми маємо право споживати на протязі 3 років. Але ми вважаємо, що це занадто. Наша кава вся повинна піти на обсмажку на протязі 1 року після збору врожаю. Тому що, за оцінками професіоналів, вчених, кава – це живий продукт, да, зелена кава, вона ще не обсмажена. Тому і це не вина ні фермера, ні наша, Як трейдера, вона так чи інакше через рік починає втрачати свою якість. Кава, яка вже обсмажена, починає втрачати свою якість після 2 місяців після обсмажки. Тому наша ціль як трейдера – зрозуміти потреби наших клієнтів і привести саме таку кількість кави з потрібних країн, яку ми зможемо реалізувати на протязі року. Завдання обсмажчика – зрозуміти таким чином свій бізнес, щоб клієнти не пили каву більше ніж двохмісячного терміну обсмажки. І це знов-таки уход в локальність. Наша компанія хоче цього чи не хоче, ми розвиваємо дуже серйозно локальні ринки обсмажки. Наприклад, зараз ми розмовляємо так про Україну. Ми мотивуємо локальний бізнес виробляти щось. Тобто це вже виробництво, але не забуваємо, що для цього ще підв'язані виробники, пакування, пакувальники, обсмажчики. Це величезна кількість робочих місць. Якщо ви бачите, ми завезли контейнер зеленої кави, знайте, що в Україні створено багато нових робочих місць не тільки в обсмажці, в приготуванні, в пакуванні і т.д. Ось так. Тому у нас рік наш термін, хоча за законом він набагато більший – 3 роки.
А ланцюжок від фермера до споживача, от як він розподіляється?
Ланцюжок. Ми знаходимося на Origin, так, да. А наше завдання...
Ні, в Сальвадорі ви зараз?
Я зараз в Коста-Риці.
О, Коста-Ріка. <laughs>
Проїхати за термін, коли збирається врожай, по найбільшій кількості ферм, знайомих нам, а також і незнайомих. Наші двері завжди відкриті для нових фермерів. І прокапити каву. Що таке прокапити? Це професійний термін дегустації кави, який проходить за одним протоколом в усіх країнах світу. Прокапити від слова кап найбільшу кількість зразків і вибрати цю каву. Якщо ми розуміємо, що цей виробник, також ми бачимо, що відбувається у нього на виробництві, на фермі, аналізуємо, чи дійсно він здатний забезпечити цю якість, яку він нам поставив на стіл там в 5 чашках, і ми бачимо, да, чи його виробництво дійсно відповідає тої якості, заявленої на столі, окей, і тоді вступає в роботу наш відділ фінансовий та логістики, який укладає контракт, домовляється з транспортними компаніями про вивіз цієї кави. Ми оплачуємо цю каву і починаємо процес вивозу. Наразі, да, як ви знаєте, все ускладнилось і з-за війни, і з-за протестів фермерів, але у нас дуже сильний логістичний відділ, і ми завжди знаходимо шляхи або через Румунію, або через Польщу, Словаччину завозимо каву в Україну. Насправді в нас прямий продаж, закупівля. Ми контактуємо напряму з фермером або кооперативом, який представляє цього фермера, і купуємо каву, сертифікуємо обов'язково і завозимо в Україну.
Потом мішки кави, так? Великі, там 100 кілограм.
В різних країнах цікава деталь. В різних країнах різна вага стандартна мішка. Наприклад, 69 в Центральній Америці, 60 в Бразилії. Чому? Виключно із-за законодавства по праці, яке дозволяє або не дозволяє людині піднімати якусь вагу. Тому в Центральній Америці дозволена максимальна вага 69, в Бразилії, наприклад, 60. Тому в кожних країнах різні мішки. Так, ми завозимо мішки на наші склади в Україні. Це склади, які можуть забезпечити необхідну температуру та вологість. І зберігаємо ці мішки для обсмажчиків, які не повинні одразу викупати ці лоти. Наша робота якраз і полягає в тому, що ми знаходимо, фінансуємо. Це важлива історія, тому що обсмажчика немає грошей, щоб закупити об'єм кави на рік вперед, а врожай кави тільки раз на рік. Неможливо, як, наприклад, компанії, які продають телефони, просто зателефонувати виробнику і сказати: прийшли мені ще 100 айфонів. Ні, у нас таке неможливо. Ми повинні викупити каву на рік вперед до наступного врожаю, зберігати її для наших обсмажчиків по їх потребах. Наприклад, там ми розбиваємо якийсь лот на рік, який він планує обсмажити, і кожен місяць рівними частями доставляємо йому на обсмажку. Таким чином, обсмажчик відчуває себе дуже впевнено, що в нього є та сама кава на протязі року, він може виробити свою етикетку пакування, він знає, що йому не треба вкладати шалені гроші в свій річний обсяг кави і має надійного постачальника Fest Coffee Mission.
Тому ви залучаєте гроші на закупівлю зерен.
Саме так, саме так.
Оборотний капітал.
Так, тому що фермер не може чекати від нас, коли ми там на протязі, не знаю, 6 місяців оплатимо цю каву, чи, наприклад, ми йому теоретично можемо запропонувати, а давай ти нам розіб'єш і кожен місяць там щось будеш відправляти. Ні, він вже заплатив збірникам врожаю, він вже заплатив за обробку кави, він вже заплатив за мішки, бла-бла-бла. Йому потрібні гроші зараз. Він не буде чекати, поки ми на протязі там якогось терміну оплатимо цю каву. Гроші потрібні зараз і на рік вперед. Тому саме ми залучаємо зараз гроші за цими облігаціями, щоб збільшити обсяг закупівлі кави напряму у фермерів.
Знаєш, тут, Ерік, секретів немає. Просто фермери у всьому світі мають проблеми з оборотним капіталом, просто не мають грошей. Тому, власне, ти мусиш авансувати і тих самих збірників урожаю, вони просять аванс наперед. Потім ти робиш платіж, коли вже контейнер може бути в порту або приїжджає в порт європейський, що це вже такі багатші типу фермери можуть бути. Але переважно, звісно, є брак оборотного капіталу фермерів, і для них, типу, коли ти платиш наперед, це велика, велика допомога в бізнесі.
Маржа дозволяє вам, от інвестори в облігації можуть спати спокійно?
Андрій, ти?
Так, в принципі, це дуже Це, ну, достатньо маржинальний бізнес. Ти там добре згадав за нафту. А ми з тобою познайомилися в 2000, то вже 20 років тому. До речі, не дуже візуально і змінилося. А ми випускали облігації для Галнафтогазу. Коли ще Ерік був в Укрсоцбанку, а я, власне, працював в Галнафтогазі. І ми робили цей випуск під закупівлю нафтопродуктів теж.
Да, це мережа АЗС ОККО.
Право Кока, так. А зараз фактично ми робимо, і до чого я це вів, що, власне, маржа нафтопродуктова, вона була валова менша, ніж кавова маржа. Хоча ми теж якби гуртовий продавець, та, ми продаємо це B2B для власників кав'ярень, для власників обсмажок, але маржа, я думаю, якщо ми говоримо зараз про річний вимір, то ця маржа дозволяє, це типу порядку 30%, і, звісно, вона дозволяє, звісно, є витрати логістичні, є зарплати офісу, податкова складова, але вони дозволяють. Тобто це від 30 плюс до 40, я думаю, можна в цих параметрах балансувати і, власне, гарантувати виплату відсоткової маржі, яка прив'язана до валюти та власникам облігацій. А чому ми вирішили прив'язати до валюти? Тому що вся ціноутворення того бізнесу кавового, як зрештою і нафтопродуктового, прив'язане до долара. Та? І ціна де-факто продажу нашої кави клієнтам, вона буде все рівно прив'язана до долара, і на час оплати, на час відвантаження, власне, фіксується для клієнта ціна в гривні, та? Але по курсу долар, по курсу існуючому на день продажу. Тому, власне, ми вибрали такий інструмент.
А також я додам швиденько, що, наприклад, коли ми отримуємо гривні, да, від наших клієнтів, у нас завжди є наступні контракти на оплати, і ми одразу переводимо ці гривні в долари і купуємо наступну каву.
Окей, добре.
Тобто в нас немає такого врожаї кави по світу розподілене по всьому року. Наприклад, Бразилія починається в травні, а Центральна Америка в грудні. Тому ми завжди маємо контракти, які нам вже необхідно оплачувати. І в нас немає такого, що там ми цю гривню, да, Андрій, там не просто зберігаємо, не конвертуючи в долари. Тому з цього приводу наші інвестори, покупці облігацій можуть бути спокійні, тому що ми працюємо з доларовим товаром.
Важлива ремарка про бізнес-модель, власне, Fest Coffee Mission. Коли ми починали бізнес і ми вкладали туди свій капітал де-факто, і потім переходили на залучення кредитних ресурсів банків, у нас основне навантаження це було лютий, червень, та? Це закупівля кави в Латинській Америці. І нам тоді було надзвичайно важко, тому що ми мусили всі гроші в цей період якби акумулювати і потратити. Те, що Дмитро говорить, ми зараз з виходом на інші регіони, на Африку, Азія в нас теж була з Індонезії, по-моєму.
Да, на Індонезію, на інші країни.
Америку.
Ми розмазали цю бізнес-модель в закупці більш якби по року лайтовіше, і нам вже це легше оперувати. От, наприклад, облігації, які ми зараз продаємо, вони йдуть конкретно на закупівлю кави в Латинській Америці. Це конкретно цей сезон Латинської Америки, і можна навіть власнику облігацій, Діма, потім зробити до облігації подарунок обсмажена кава з Латинської Америки, в яку власник облігації поклав гроші.
Угу, звісно.
А яка ваша ринкова частка в Україні? От хто ваші покупці?
По specialty, на нашу думку, ми займаємо 80% ринку. Specialty кава – це кава найвищої якості, і ми завезли того року близько 50 контейнерів specialty. Ми завозимо також Q-кофе, і це означає, що це більше ніж 1000 тонн specialty кави. Це кава найвищої можливої якості в світі, це 80%.
Дон Дмитро, будь ласка, ти скажи нашим слухачам, власне, цю градацію Q-grading по каві, бо люди, напевно, не орієнтуються, що таке specialty, бо це найкраще зерно, і що таке Q-coffee, визначенням цих балів від Q-грейдерів.
Так. Звісно, це дуже довга історія. Я спробую якомога швидше і коротко це розказати. Оцінювання, градація кави, яка затверджена Specialty Coffee Association світовою, а також Coffee Quality Institute. Ці дві організації навчають професіоналів, спеціалістів з оцінювання зерна. У нас в компанії працюють 4 такі людини, вони називаються Q-Grader. Це людина, яка має право оцінювати каву. Оцінка відбувається за бальною системою. Найвища оцінка, яка можлива в світі, це 100 балів. Але такої кави не існує, на жаль, і найвища кава, найвища оцінка для кави, яку я, наприклад, споживав в своєму житті, це 91-92 бали. Кава, яку ви можете купити в супермаркеті відомих транснаціональних компаній, ми її оцінюємо в 76-78 балів. Ми не працюємо з кавою нижче, ніж 82 бали. Це вже кава набагато краще за якістю, ніж будь-яка кава від відомих вам транснаціональних світових брендів. Але, однак, ми не називаємо навіть цю каву specialty, ми називаємо її Q-Coffee, Quality Coffee. На нашу думку, це дуже класна, гарна кава, яку ти можеш пити кожен день. Кава, яка починається від 85 балів, має назву Specialty або мікролот. Це унікальна за своїми смаковими характеристиками кава з повною послідовністю, від якого лоту ми можемо вам показати на Google Maps, звідки саме, з якої клаптика землі приїхала ваша кава. Ця кава не тільки має повну послідовність, але, як я вже казав, має найвищі смакові характеристики в світі. Тому навіть кава, яка у нас, скажімо, найдешевша в прайсі, відрізняється суттєво від всієї кави, яку можна купити від відомих світових брендів. На жаль, насправді, на жаль, тому що можна констатувати той факт, що більшість людей в світі досі п'є каву дуже низької якості.
Так і хто ж в Україні ваші покупці?
У нас є єдиний покупець – це обсмажчик кави. Ми нараховуємо в Україні, по нашим ресерчам, є близько 150 обсмажчиків кави різних розмірів. Ми співпрацюємо наразі за 120. Тобто ми непогано дуже стоїмо на ринку в Україні. За допомогою і завдяки діяльності нашої компанії ми вважаємо, що українці почали пити набагато кращу каву, ніж наші сусідні європейські держави. І, можливо, ви бачили такі коментарі в інтернеті. На жаль, це дуже сумно це казати, що коли почалась війна, багато українців виїхало за кордон, і коментарі, які вони писали, ну, кава тут взагалі не така, як в Україні, і банки. Я пам'ятаю, що всі писали про дві речі: банки жахливі і кава жахлива. І ми можемо стверджувати, що вони це писали саме тому, що Fest Coffee Mission на протязі останніх 5 років серйозно заповнив ринок України якісною кавою.
І от де я можу купити вашу спешаліті каву?
Давай я конкретики чуть-чуть додам. Ці обсмажчики, про які Діма говорить, це, зокрема, найбільша мережа супермаркетів в Україні «Сільпо», та, яка продає, власне, спешалті каву, яка сама обсмажує цю каву в своїх супермаркетах. Другі – це мережа концептуальних авторських ресторанів «Фест», які теж мають обсмажку і смажать для себе, і вибирають для себе ту каву, яку вони будуть продавати цього року. Та. Є ще такі потужні кавомани, це Фунд Кофі з Дніпропетровського, з Дніпра, які теж...
Світ кави зі Львова.
Та, Фест зі Львова, тобто так, якби а Сільпо все український. Тому ми так єднаємо всю Україну. Може, Дмитро, ти ще скажи,
Як купити нашу каву?
цікаві обсмажчики з інших міст України, щоб у людей була повна картина, хто ж купує цю каву.
Справді, я б рекомендував всім, хто нас дивиться, по-перше за все, купувати каву, обсмажену в Україні. А це не тільки підтримує нашу економіку, але й означає те, що ви купите свіжо обсмажену каву, що безпосередньо впливає на її якість. Не треба бігати за кавою, обсмаженою в Італії. В Італії вона не росте. Цьому немає сенсу. Тому пропоную всім почати довіряти українським обсмажчикам і купити каву, обсмажену в Україні. І у 80% випадків це буде наша кава. Тому що перерахувати зараз всіх, хтось може обідати, образитись, да, що я про нього не сказав. Але ми працюємо зі всіма найбільшими обсмажчиками України. Рекомендую дуже звернути на каву власне обсмаження Сільпо. Вона продається в усіх супермаркетах і кардинально відрізняється від кави, обсмаженої там десь в Німеччині чи В Італії на той самій полці. Купуйте українське, принаймні в каві, це має сенс. Ще раз, щоб сказати, де купити, в усіх відомих кав'ярнях України, Сільпо, власне обсмажування, копальні кави, найвідомішої величезної кав'ярні, яка насправді будь-який Starbucks перебиває по і обсягам, а про якість я взагалі мовчу.
Угу. Нещодавно я виїжджав у Дубай, купував дроп-каву в Ідеалісті і знаю, що це була ваша кава.
Дріп, да? Дріп кава.
Дріп каву, да, от це в Ідеалісті це було смачніше і дешевше, ніж все, що я коштував в Дубаї.
Ага. Угу. Звісно, стрімко розвивається напрямок швидкого заварювання кави без запар, щоб не треба було довго готуватись, думати і т.д. Залив через дріп, пролив, і в тебе в чашці дуже якісна кава. Починається тренд, цікава інформація, це якісна розчинна кава. Це взагалі цікава історія. Ми звикли, да, що розчинна кава ще щось таке погане, ну, можливо, там за секунду, да, зробити, не знаю що, не з кафе, не знаю як. Але проблема в тому, що як сировина для цієї кави використовується найгірше зерно на нашій планеті. А якщо зробити по тій самій технології розчинну каву, але використовуючи якісне зерно, ви отримуєте нереально якісну каву, розчинну в себе в чашці. Рекомендую спробувати в Сільпо також. Це інший український обсмажчик, Фунт кави. Вони продають в Сільпо розчинну каву Пуск. Ви будете здивовані, якщо спробуєте. І це навіть ще швидше і простіше, ніж дріп. Тому так, стрімко розвиваються різні напрямки для швидкого приготування кави вдома. І це досить непогано.
Добре, ну що ж, пийте хорошу каву і купуйте облігації, заробляючи на каві. Це вигідний бізнес не тільки для Coffee Fest Mission, але й для України.